І ось кущ, який просто привертає нашу увагу своїм кольором. Це такий колір дуже красивий, такий вишнево-буряковий колір. Він не просто вишнево-буряковий, він ще й оксамитовий, тобто російською мовою бархатистий. Квіти розкриваються майже одночасно, квіти вивершуються на стеблі, от, і його дуже видно. Сам кущ наростає середньо, посаджений у 2020 році. Квітка красива. Я не знаю, мені здається, що відео не передає отеї бархатистості, яку має ця квітка. Отже, це сорт Buckeye Belle.